Когось арештовувати чи це згідно я регламенту? я? Не знаю. Вони зараз повідомлять. Далі послухає це. Це регламент, як вони можуть зарештовувати, тому що всі мають тут імунітет. Ні, Колеги, про що ви говорите? Ні, питання це тут згідно редати. Реглам... Відповідь на питання ми заслухаємо. Ми заслухаємо. Ми заслухаємо, але я прошу повідомити. Це згідно регламенту, так відбувається. Ви намагаєте не давати слово? Ні, ні, ні я вас просив голову питаю. Я... Це... Ми з вами приймаємо рішення дати слово чи ні. Я ну, так вам ми, сказав, ми що мені надали записку ми його про те, що вони тут стоять. Добре, дати їм слово я, я чи за ні, я на них ради. Я питаюся, чи вони прийшли на запрошення, чи вони прийшли це на це не порушує жодного регламенту. Це не порушує жодного, Не порушує регламенту. жодного регламенту. Начальник відділу головного слідчого управління МВС України, сміх Василь Володимирович, шановний Володимир Борисовичу. Відповідності до закону України про статус народного депутата України та порядок виклику на народних депутатів для проведення слідчих дій. Дозвольте вручити повістки на виклик для проведення слідчих дій за участю народного депутата України Новіцького Вадима Владиславичу. Такого силу... народного депутата тут немає. Ну, в силу тих обставин, що на на сьогодні в, си... в, в силу тих обставин, що на сьогоднішній день приміщення Верховної Ради Новинський відсутній... Значить, колега. Послухайте, такої людини Новинський. тут немає. Будь ласка, очікуйте Новинський. колега, дозволить вибачте. Що... Будь ласка, очікуйте. Будь ласка, в залі. Очікуйте, от в тому залі. Я думаю, що у вас щось відоме. Будуть виходити депутати, ви зможете з ними поспілкуватися. Будь ласка, покиньте приміщення. Ви що, ума сошли? Це засідання погоджувальної ради Юлія Володимирівна. Очікуйте, будь ласка, там. Шановні колеги, ну, шановні колеги, я прошу залишитись. Я прошу залишитись, колеги. Працюємо далі. Це это, это була э, повестка кому? Я почув прізвище тільки Новінського. Колеги, ми почули, відреагували, про що мова йде. Треба було не дати людині слова, щоб він вийшов зараз із нас звинуватив, що ми когось прикриваємо в чомусь. Ми дали слово, ми почули, про що йде мова? Він стоїть там, хай буде там. Колеги, працюємо далі, будь ласка.